Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер 2 «Хмарні сервіси». Сьогодні з вами спробуємо виконати практичну роботу для закріплення вивчених матеріалів, а також перевірки наших знань. Практична робота знаходиться в підручнику на сторінці 58, інструкційна картка, дотримуючись якої ми маємо з вами отримати позитивний результат. Завдання ви можете знайти в підручнику. Зараз пропоную перейти разом зі мною до виконання цієї практичної. Нам потрібно з вами комп'ютер з доступом до інтернету, можливість входу на свій Google Диск і потім робота на цій платформі. Давайте розпочнемо. Отже, інструкційна картка на сторінці 58 має 4 пункти. Перший пункт: нас просять запустити Google Диск, створити в ньому папку «Практична робота 2», надати доступ вчителю до перегляду з правом лише і створити в папці текстовий документ пустий. Запускаємо браузер, до прикладу, у мене це Google Chrome. Заходимо в свій обліковий запис. Відразу переходимо в додатки Google, запускаємо Google Диск, в якому ми будемо створювати з вами папку. У мене, так як документів велика кількість, я розпочинаю створити. Нова папка. Підписуємо: папка «Практична робота 2» і в дужечках своє прізвище, для того, щоб вчитель міг відрізнити, хто надсилає, для зручності. Будь ласка, от папка створена, вона з'являється в кінці списку ваших попередніх папок. Відкриваємо її. Пуста папка, ми бачимо, тут нічого немає. Створюємо новий документ. Створити, обираємо Google документ. Відкривається відразу додаток Google документа. Назва документа без назви, і він пустий. Ми бачимо, нічого тут немає. Але перед тим, як почати робити з документом, ми пропустили важливу дію, а саме зробити спільний доступ до папки. Повернемось до вкладки «Практична робота» нашої папки. Натискаємо на стрілочку поруч з папкою, надати доступ, поділитися обираємо.
І вказуємо свого вчителя. Я вказую свою наступну адресу і змінюємо з «може редагувати» на «може переглядати». Обов'язково залишаємо позначку «Сповістити» і надсилаємо. Все одно поділитися. Все, готово. Доступ надано. Переходимо до документа і погляньмо на наступний пункт. Створили текстовий документ, він пустий. Поки що його так і залишимо. Другий пункт нас просять: перекладіть, використовуючи Google-перекладач, веб-сторінку з адресою ucon.org українською мовою. Визначте, що означає абревіатура UCON. Відкриваємо нову вкладку, пишемо перекладач Google. І от, будь ласка, відразу відкрилося. Обираємо Google-перекладач, тому що даний зразочок швидкого перекладу нас не влаштовує. Відкриваємо Google-перекладач. Далі обираємо веб-сайт і вводимо адресу нашого веб-сайту. Це ucon.org. Змінюємо мову. .org. Натискаємо Play. Але звертаю вашу увагу, зараз буде в мене помилка. Я вибрав з української на англійську. Треба змінити навпаки і запускаємо. Трішки чекаємо, доки відбувається переклад і з'єднання. Якщо у вас виникне така проблема, як у мене, тобто тривалий час не здійснюється відображення перекладу цього сайту, то ми можемо з вами здійснити наступні дії. А саме, копіюємо цю адресу сайту, копіювати правою клавішею мишки, відкриваємо в новій вкладці, вставити. Переходимо на цей сайт. Ми з вами бачимо, що тут все англійською мовою, перекладу немає. Але, навівши в правому верхньому куточку і обравши іншу мову, автоматично пропонується здійснення перекладу.
Погляньте, з французької на українську. Якщо у вас стоїть якась інша мова, не українська, то натискаємо додаткові параметри, вибрати іншу мову і в списку шукаємо українську мову. Для цього доведеться прогортати трішки вниз, і в кінці, майже в самому низу, ми знайдемо українська мова. Обираємо «Перекласти». І відразу бачимо результат перекладення нашого сайту на українську мову. Згорнемо це. Погляньмо, що нас проситься далі здійснити за нашою інструкційною карткою. А далі за інструкційною карткою нас просять визначити, що означає абревіатура IUCN. Погляньмо на нашу інструкцію, на наш сайт і погляньте, от відразу ж вгорі написано, що це Міжнародний союз охорони природи. Це унікальний членський союз, який складається з рядових організацій та організацій громадянського суспільства і так далі. Цю інформацію ми знайшли, дивимось далі. Скопіюйте з веб-сторінки 2-3 речення перекладеного тексту з поясненням призначення організації і вставте в текстовий документ. Відформатуйте текст, надайте документу ім'я «Охорона природи» і надати вчителю доступ до файлу з правом редагування. Виконуємо, виділяємо ці два речення, ці два абзаци правою клавішею мишки, копіювати. Переходимо в наш документ, правою клавішею мишки вставити. Бачимо, що текст трішки не має вигляд негарний. Виділяємо цей текст. По-перше, змінюємо шрифт на Times New Roman. Розмір встановимо 14. Зафарбування, колір виділення вибираємо немає. Колір тексту встановимо чорний. Ось таким от чином. Потім зробимо з вами вирівнювання по ширині. Додамо відступ 1,5. І також нам треба з вами додати абзац.
Так. Погляньмо, що ми отримали. Більш уже справніший наш з вами вийшов вигляд. Так, тепер давайте підпишемо наш з вами текст. Для того, щоб підписати, нам потрібно з вами вибрати файл, перейменувати і стираємо запропонований, підписуємо "Охорона природи". Enter. Окрім того, давайте цей ж файл перемістимо в папку нашу "Практична робота 2", тому що наша папка, якщо ми оновимо, вона перебуватиме пустою. Для цього натискаємо Файл, обираємо Перенести. Відкриється вікно переміщення, будуть запропоновані останні дві папки, які ви відкривали. Якщо їх немає, ми обираємо дію усе місцеположення, мій диск, галочку. Шукаємо нашу папку, яку ми щойно створили, "Практична робота" з своїм прізвищем, якщо у вас велика кількість. Відкриваємо її і натискаємо Перемістити. Буде переміщено. Так, перенести. Готово. Перемістили ми цю папку. Далі цей документ. Тепер, якщо ми поглянемо в папку, оновимо її, ми побачимо тут наш документ. Тепер давайте надамо даному документу дозвіл нашому вчителю користуватися. Обираємо Поділитися дію і обираємо. І тепер обираємо. Так, бачимо, що тут додати людину, додаємо свого вчителя. Обираємо дію, щоб міг редагувати. Обов'язково робимо позначку "Сповістити" і можна написати повідомлення. Виконання Практичної роботи номер 2. Надіслати. І саме з таким листом, з таким повідомленням отримає ваш вчитель лист із виконаною практичною, а саме з тим, що може відкрити і переглянути. Погляньмо далі. Це ми зробили, залишилося. Збережіть одне із зображень з веб-сторінки UConn до вашої папки. Завантажте збережений графічний файл з вашого комп'ютера на Google Диск у нашу папку. Виконуємо. Отже, переходимо на наш сайт, дивимося, що нам потрібно зображення якесь. Давайте от регіони, Європа. От яке зображення? Давайте ось оце відкриємо цю статтю. Будь-яке зображення, ну ось це зображення, правою клавішою мишки, зберегти зображення як. Запитує, де нам зберігати наше зображення. Підписуємо охорона природи. Обираємо місце, де будемо зберігати. Я в папку збереження своє зображення зберігаю. Зберегти. Завантажилося, бачимо, процес завершився. Переходимо в нашу папку «Практична робота». І нам сюди потрібно перемістити цей файл. Для цього можна скористатися дією «Створити», «Завантажити файл». Відкриваємо папку нашу з файлами, обираємо наше зображення «Охорона природи», «Відкрити». Відбувається процес завантаження і, будь ласка, ми бачимо, що в нашій папці з практичної роботи з'явилося, окрім того, ще і файл зображення. Погляньмо на останній раз на інструкційну картку, чи все ми так зробили. Перший пункт: ми створили папку з доступом для вчителя для перегляду, переклали сайт, переклали частину тексту, скопіювали і створили документ, надали доступ з правом редагування, додали зображення на диск у нашу папку «Практична робота номер 2». Чудово, ми з усім впоралися, роботу виконано. Ваш вчитель зможе переглянути виконання цієї роботи завдяки вашим посиланням, які ви йому надіслали в праві доступу. На цьому практичне завдання завершено.
На цьому я з вами буду прощатися. Вдома, будь ласка, повторіть розділ 1.5, 1.6 з підручника з інформатики для 7 класу. І не забудьте поставити вподобайку, підписатися та залишити коментар стосовно виконання сьогоднішньої практичної роботи. Чи вдалося вам її виконати, чи отримали ви позитивну оцінку. Я ж вам дякую за увагу, бажаю успіхів в вивченні інформатики, до нових зустрічей! Всі, хто мають можливість, можуть підтримати канал фінансово за одноразовим донатом за посиланням в описі під відео. До зустрічі!